Збройні сили України в боротьбі з окупантами активно використовують не тільки західну зброю і техніку, а й українське озброєння, яке виготовлене вітчизняними конструкторами, у тому числі унікальні розробки бойових наземних роботів, про які ми й розкажемо вам у цьому відео. Наземний бойовий дрон Ironclad. Ironclad – це наземний безпілотний дрон, який застосовують для штурмів та вогневої підтримки на передовій. Наземний безпілотник Ironclad створений українськими інженерами з компанії Roboneers. Уперше наземний дрон був продемонстрований на виставці «Зброя та безпека» у 2018 році, а у 2023 році безпілотну платформу Ironclad почали використовувати в українському війську. Роботизована машина має броньований панцир, який здатний захистити техніку від стрілецької зброї, і обладнана бойовим модулем «Шабля-2» з великокаліберним кулеметом калібру 7,62 або 12,7 мм. Також Ironclad оснащений тепловізійною камерою і може розвивати швидкість до 20 км на годину. Маса пустої платформи складає 1800 кг. До неї можна додати корисне навантаження вагою до 400 кг. Робот Ironclad допомагає військовим штурмувати ворожі позиції, проводити розвідку та забезпечувати вогневу підтримку. Керування дроном здійснюється дистанційно з безпечного місця, що захищає оператора бойового дрона. Український дистанційно керований міні-бронетранспортер «Фантом». «Фантом» – це багатоцільовий тактичний безпілотний ударно-транспортний апарат, розроблений підприємством «Спецтехноекспорт» державного концерну «Укроборонпром». «Фантом» уперше був представлений у 2016 році на виставці «Зброя та безпека» в Києві. Дистанційно керований шестиколісний міні-бронетранспортер здатний транспортувати боєкомплект, евакуювати поранених з поля бою, а також виконувати різноманітні бойові задачі, які знаходяться в рамках можливостей кулемета калібру 12,7 мм, яким оснащений міні-БТР. Довжина міні-бронетранспортера 3 метри, ширина 1,5 метра, висота 90 сантиметрів. Швидкість «Фантому» до 38 км на годину, запас ходу 20 км. Міні-БТР керується як по захищеному радіоканалу, так і по оптиковолоконному кабелю завдовжки в 5 кілометрів. Також апарат забезпечено системою інтеграції з безпілотними літальними апаратами. «Фантом» має кілька модифікацій, які оснащені різним озброєнням і мають різні характеристики. Наземний бойовий робот «Піранья».
Піранья – це бойовий дистанційно керований комплекс на гусеничній платформі, розроблений київським приватним акціонерним товариством «Кузня на Рибальському» у 2018 році. Мультифункціональний комплекс використовують для вогневого ураження противника, а також як розвідник. Піранья може бути озброєна великокаліберним кулеметом або 40-міліметровим гранатометом. Бойовий дрон може вести вогонь з відкритих і закритих позицій, забезпечувати прикриття при відводі військових підрозділів, вести бій як з піхотою, так і з повітряними і наземними цілями у легкій броні. Також Піранья може транспортувати вантажі та евакуювати поранених із зони бойових дій. Модуль автоматичної навігації комплексу має можливість використовувати функцію «Рухайся за мною», тобто Піранья може їхати слідом за машинами в колоні транспорту, а при втраті зв'язку автоматично повертатись на базу. Максимальна швидкість бойового робота 20 км на годину. Запас ходу 20 кілометрів. Наземний дрон для мінування «Химера». Химера – це український наземний робот-мінувальник, створений волонтерами з Прикарпаття. Робот здатний перевозити протитанкові міни і залишати їх біля ворожих позицій. Він може перевозити до 120 кілограмів вантажу і рухатись на відстань від 450 до 850 метрів. В основі дрона плата і колеса від звичайного гіроскутера. Принцип дії наземного безпілотника максимально простий. Він довозить протитанкову міну і скидає її біля локації, до якої прямує ворог, після чого повертається. Перевага такого дрона в тому, що він багаторазовий і може дистанційно створювати повноцінні мінні поля, при тому як з протитанкових, так і з протипіхотних мін. На сьогодні винахідники намагаються модернізувати робота Мінера і збільшити радіус його дії, а також зробити можливим візуальний контроль за рухом наземного дрона. Також українські розробники з компанії Brave One розробили наземний дрон камікадзе Ratel S, який схожий на Химеру і здатний підривати ворожі бліндажі і танки. Фактично, Ratel S – це та ж сама Химера, яка не повертається після скидання мін, а підривається разом з ворожою технікою. Наземний безпілотний дрон «Мисливець». Мисливець – це бойовий дрон з великокаліберним кулеметом, призначений для ведення автоматичного вогню з укриття. Мисливець оснащений силовою установкою з 6 електродвигунами загальною потужністю 6 кВт, які дозволяють рухатись комплексу зі швидкістю до 8 км на годину. Цього цілком достатньо для передньої лінії зіткнення та безпечного керування ним. Запас ходу з корисним навантаженням у 200 кг становить 10-15 км, залежно від особливостей поверхні пересування. Бойова платформа оснащена захищеним каналом зв'язку з діапазоном частот від 5 до 6 ГГц, що робить мисливця мінімально вразливим до дії ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Максимальне корисне навантаження може сягати понад 400 кг.
Наземний дрон «Мисливець» має радіус керування платформою 1500 метрів, який може бути розширений до 3-4 тисяч метрів на відкритих ділянках. Дистанційно керований наземний дрон «Миротворець». Миротворець – це роботизована платформа, розроблена конструкторсько-виробничим підприємством «Синергія». Миротворець є дистанційно керованим дроном підвищеної прохідності, який здатний проїжджати там, де не можуть проїхати звичайні автомобілі, в тому числі позашляховики. Він легко долає засніжені ґрунти, паводки, річки та болота. Спочатку Миротворець розроблявся як платформа для термінової доставки медикаментів пораненим, а також для евакуації особового складу із зони бойових дій. Проте надалі з'явилася можливість оснащувати миротворця різними бойовими модулями, наприклад, такими як «Амулет» від конструкторського бюро «Луч» з двома протитанковими ракетами з дальністю ураження до 5 кілометрів. Керування платформою здійснюється на відстані до 2000-2300 метрів в умовах прямої видимості. Водночас максимальна дальність керування миротворцем може сягати до 5000 метрів. Максимальна швидкість наземного дрона 35 км на годину. Запас ходу 100 кілометрів, вантажність 480 кілограмів. Наземний бойовий дрон «Ласка». «Ласка» – це бойовий дистанційно керований комплекс, побудований на колісній базі квадроцикла. Це є значною перевагою дрона, оскільки забезпечує його високою прохідністю. «Ласка» використовує бойовий модуль з кулеметом калібру 7,62 мм, проте розробники планують надалі також оснастити «Ласку» великокаліберним кулеметом калібру 12,7 мм. Запас ходу дрона складає 100 кілометрів, а корисне навантаження – до 300 кілограмів. Головна перевага «Ласки» в її програмному забезпеченні. Вона може рухатись як за допомогою оператора, так і автономно, використовуючи нейромережу, здатну розпізнавати об'єкти. Також дрон оснащений камерами для стеження. Канал зв'язку є традиційним для наземних дронів 5,8 ГГц, тобто Wi-Fi діапазон. За словами розробників, на відкритій місцевості «Ласкою» можна керувати на відстані до 5 кілометрів. Для управління дроном можна використовувати пульт або планшет. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один, не менш цікавий ролик про зброю і техніку, яку отримали Збройні Сили України. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!